В Україні від СНІДу загинуло двадцять одна тисяча молодих людей. У Всесвітній день пам'яті померлих Україна приєднується до міжнародного руху «Імена».
В этот памятный день Михайловская площадь покрыта огромным квилтом общей площадью более трёхсот квадратных метров. На этих полотнах вышиты имена наших друзей, знакомых, родственников, взрослых и детей, которые умерли от СПИДа в Украине.
Вшанувати пам'ять померлих прийшли Лілія Подкопаєва та Василій Бондарчук.
Этим людям на самом деле очень тяжело жить э, с такой болезнью, и э, здесь нужно приложить максимум сил для того, чтобы человек как бы не задумывался над этим, а просто э, радовался жизни.
Квілт, який розтягнувся на центральній площі міста, був створений руками ВІЛ-інфікованих українців, які вірять, що кожен з повагою ставитиметься до загиблих. Традиції таким чином вшановувати загиблих походять із Сполучених Штатів Америки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Джон Кліф створив меморіальну ковдру, яку присвятив другу хворому на смертельний вірус. Саме тому такі акції проходять в усьому світі, щоб привернути увагу громадян до проблеми.